Інститут досліджень національної стратегії у співпраці з іншими благодійниками відправив на Закарпаття загалом чотири з половиною тисячі святкових подарункових наборів. Посилки були доставлені на Закарпаття за сприяння української філії Угорської екуменічної служби допомоги. І на складі організації вже отримали їх представники Берегівської районної ради та міста Берегово. Пакунки призначені для підтримки дітей-сиріт, які проживають у районі, підкреслив Карло Резеш, голова Берегівської районної ради.
Ezeket a csomagokat a Nemzetstratégiai Kutatóintézet gyűjtötte össze nekünk, amit nagyon köszönök.
Допомогу було отримано від Інституту досліджень національної стратегії.
Külön szeretném megköszönni Szász Jenő úrnak, miniszteri biztosnak, akik
Хочу висловити особливу подяку за це уповноваженому міністром пану Єно Сасу. Отримані сьогодні кілька сотень подарункових наборів були передані винятково для Берегівського району.
kifejezetten a beregszászi járásnak küldték ezt a néhány száz csomagot, amit a járási tanács döntése szerint csak is árva gyerekeknek fogunk átadni a mai nap folyamán.
А згідно з рішенням місцевої районної адміністрації, їх отримують діти-сироти. Від кожної з територіальних громад запросили списки дітей-сиріт, а вони отримають допомогу відповідно до своїх потреб.
Összegyűjtöttük mindenki. Van benne nyilván édesség is, hogy azért legyen a karácsony édes, de úgy gondoljuk, hogy az árva gyerekeknek ez a csomag most jól jön.
Крім солодощів, набори складалися ще й із продуктів тривалого зберігання. Задля підтримки нужденних жителів Берегівської територіальної громади у різдвяний період громада отримала окремі подарункові набори.
Karácsony és újév között nagyon fontos az, hogy ne feledkezzünk el a rászorulókról, és Szász Jenő, mint városunk kiváló barátja, több éve segíti a szociálisan rászorult beregszászi lakosokat, és a mai alkalommal az em es ká i-től tudunk átvenni olyan ötszáz csomagot, amit a beregszászi rászorulók számára fogunk átadni, és a beregszászi járás vezetésétől ugyanúgy a, a, az em es ká i kontingensétől meg tudunk kapni egy hetvenöt olyan csomagot, amit a, a beregszászi kistérség árvái számára fogunk majd átadni.
Особливо важливо пам'ятати про нужденних у період різдвяних свят. А пан Єно Сас, друг нашого міста, багато років підтримує соціально незахищених берегівчан. Сьогодні від Інституту досліджень національної стратегії ми отримали близько п'ятисот наборів гуманітарної допомоги, які будуть розподілені між потребуючими жителями Берегова, а сімдесят з квоти, що Інститут досліджень національної стратегії передав для дітей-сиріт Берегівської територіальної громади, будуть передані сиротам міста Берегово. Цими подарунками ми хотіли б привітати всіх із Різдвом Христовим та Новим роком.
Ezzel is kívánok mindenkinek boldog karácsonyt és boldog új évet!
Набори, які складаються з основних продуктів харчування та солодощів, будуть доставлені нужденним найближчими днями.